У Луцьку на роботу шукають адміністратора-господаря залу. Потрібно контролювати та організовувати роботу ресторану, співпрацювати із постачальниками, контролювати якості видачі страв та проведення інвентаризації. А також до обов'язків входить ведення графіку роботи працівників та всієї необхідної документації, касової дисципліни та організації безперебійної роботи ресторану. Зарплата дванадцять тисяч гривень. Є вакансія апаратника стерилізації консервів. Робота на апаратах стерилізації консервів у цехах з виробництва харчової продукції. Роботодавець забезпечує довіз працівників до місця проживання у межах міста по закінченню зміни. Платитимуть від десяти до шістнадцяти тисяч гривень. У Луцьку на роботу кличуть апаратника хімводоочищення. Потрібно проводити процеси механічного та хімічного очищення води, хлорування, знесолювання, знекремлювання, натрій-катіонування, вапнування, обслуговування і регулювання роботи водопідготовчих агрегатів за результатами проведення хімічних аналізів, готувати реагенти для проведення технологічних процесів, ведення водно-хімічного режиму, котелень та теплових мереж. Зарплата тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Також в обласному центрі шукають арматурника. Основні вимоги – вміння в'язання арматури та бетонування конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії, забезпечення спецодягом, робота на об'єктах по Україні, зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. Також шукають асистента-фармацевта, який буде забезпечувати облік, отримання та зберігання медичних препаратів, проводитиме інвентаризацію товарно-матеріальних цінностей. Зарплата від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч гривень. На Волині на роботу потрібен вантажник. Працівник займатиметься погрузкою та розгрузкою при вивезенні твердих побутових відходів по місту Луцьк та Луцькому районі. Здійснюють довіз на роботу та з роботи працівників. Зарплата дванадцять тисяч гривень плюс премії. У Луцьку є вакансія вишивальника. Робота полягає у вишиванні українських сорочок, блуз, плать на спеціальних машинах. Також у обов'язках вишивка графічного та рослинного орнаменту та обслуговування вишивального обладнання. Платитимуть тринадцять тисяч гривень. Також шукають водія-навантажувача. Потрібно здійснювати навантажувально-розвантажувальні роботи. Основні вимоги – наявність посвідчення тракториста категорії Є. Зарплата за місяць двадцять шість тисяч гривень. У Луцьку є робота для економіста з бухгалтерського обліку та аналізу господарської діяльності. Працівник здійснюватиме облік грошових коштів, а також облік витрат виробництва. Стежитиме за раціональним і ощадливим використанням матеріальних, трудових і фінансових ресурсів. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень.
Також у Луцьку є вакансія експедитора. Потрібно виконувати перевезення вантажу, екіпаж з водієм та оформлення супровідної документації, контроль за товаром, ведення звітності. Платитимуть п'ятнадцять тисяч гривень. Є робота і для завідувача канцелярії. Потрібна відповідальна людина, яка вестиме діловодство по матеріалах і документах, що надходять на розгляд судді, відповідно до встановленого порядку, здійснюватиме оформлення копій судових рішень для направлення сторонам у справі та іншим особам. Зарплата за місяць – тринадцять тисяч шістсот шістдесят три гривні. У місті Луцьк візьмуть на роботу кухаря для приготування страв барбекю та реалізації м'ясних виробів. Вимоги: охайність, відповідальність, бажання працювати та можливість навчання на робочому місці. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень.